У тихій шотландській долині, де межі сіл позначені лише старими каменями, починається запекла боротьба за землю. Річ у тім, що навесні посунулися межові камені вашого клану, і навряд це трапилося без допомоги вашого сусіда. Тож тепер два ваші клани кидають своїх найкращих бійців захищати камені, кожен із яких визначає кордони володінь. Чи вдасться вам за допомогою колоди карт довести своєму не дуже доброзичливому сусіду, що межі вашого села проходять саме тут, а не де йому заманеться? Пропоную дізнатися гра Schotten Totten від метра геймдизайну Райнера Кніції, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені ігри на двох учасників, а ми переходимо до огляду. Настільна гра Schotten Totten – це карткова дуельна гра, яка зводить гравців у битві біля межі двох сіл, дев'яти каменів, які й визначають кордони ваших володінь. Кожного ходу ви будете грати карти біля цих каменів, намагаючись збирати сильніші комбінації, щоб посунути ці камені у свій бік, тим самим наближуючи свою перемогу. Адже щойно вам вдасться перетягнути на свій бік 5 каменів або 3 суміжні, ваш клан негайно переможе. Schotten Totten – це перша гра у серії. Geekach вже має в колекції другу частину гри Шотен Тотен 2 Облога, з правилами якої ви також можете ознайомитись на каналі. Отож, щоб приготуватися до гри в Schotten Totten, покладіть 9 плиток каменів у ряд на центр стола. Це і є межа кланів, яку вам треба захопити. Влаштуйтеся з іншим гравцем по обидва боки від межі навпроти одне одного. Перетасуйте всі карти клану і роздайте по 6 карт кожному гравцю, а позосталу колоду розмістіть неподалік. Наприкінці залишається тільки визначити першого гравця, яким, наприклад, може стати той, хто більше любить Шотландію та все шотландське. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, під час партії гравці виконуватимуть ходи по черзі, починаючи з першого гравця. У свій хід ви маєте зіграти одну зі своїх карт з руки, поклавши її зі свого боку. Потім, якщо можливо, захопити камінь і наприкінці свого ходу добрати нову карту із колоди собі на руку. Усі карти в колоді кланів поділені на 6 кольорів зі значеннями сили від одиниці до дев'ятки в кожному. Ви можете викладати будь-яку карту з руки під будь-яким каменем. Після того, як ви розіграли карту, ви більше не можете її переміщувати. Викладаючи карти зверху вже наявних на столі, трішки зміщуйте нову карту так, щоб бачити весь загін, тобто значення всіх зіграних карт.
По кожен бік від каменя можна розмістити щонайбільше 3 карти. Після того, як ви зіграли карту, ви можете захопити один або кілька каменів, проте для цього біля каменя мають лежати по 3 карти з кожного боку. Щоб захопити камінь, ваша комбінація карт має бути сильнішою, ніж комбінація карт вашого суперника. У грі є 5 можливих комбінацій. Найсильніша – одноколірний ряд, 3 карти однакового кольору з неперервною послідовністю значень. Далі трійка, 3 карти з однаковим значенням сили. Колір – 3 карти однакового кольору. Ряд – 3 карти будь-якого кольору з неперервною послідовністю значень. І сума – будь-які 3 карти. Тож, наприклад, зараз ви захоплюєте цей камінь, адже маєте комбінацію трійка, яка є вищою за комбінацію колір у суперника. Проте хочу зауважити, що порядок викладання карт у комбінації не є важливим. Головне, щоб усі три карти були частиною однієї комбінації. Якщо обидва гравці мають однакові комбінації, наприклад, однокольорні ряди, тоді перемагає гравець із найбільшою сумою значень. Утім, як виняток, ви можете спробувати захопити камінь, біля якого ваш суперник ще не зіграв три карти. Для цього вам треба довести, що суперник не може зібрати сильнішу комбінацію, хай які карти він зіграє. І для цього ви маєте використовувати тільки вже зіграні карти, а карти на вашій руці не враховуйте. Наприклад, зараз ви маєте комбінацію трійка із силою 8, а у вашого суперника є незакінчена комбінація одноколірний ряд. Проте для закінчення йому не вистачає зеленої двійки, яка викладена з вашого боку, тому він ніяк не зможе зібрати сильнішу комбінацію. Якщо ви захопили камінь, покладіть його нижче за вашу комбінацію карт. Відтепер ваш суперник більше не може грати карти клану біля цього каменя. У такий спосіб гравці виконують ходи по черзі, поки одному з гравців не вдасться захопити три суміжні камені або 5 будь-яких каменів. Тоді цей гравець стає переможцем. На бажання ви можете зіграти кілька раундів. У такому разі переможець здобуває 5 переможних очок, а його суперник здобуває стільки переможних очок, скільки каменів він контролює. Наприкінці серії раундів перемагає гравець із найбільшою кількістю переможних очок. Додатково, на бажання ви можете грати в Schotten Totten у тактичному варіанті. І перед початком партії з таким варіантом перетасуйте всі карти тактики і покладіть їх до лілиць поряд з основною колодою. Кожен гравець отримує на руку 7 карт клану на одну більше, ніж указано в базових правилах. Відтепер щоразу, коли ви добираєте карту наприкінці ходу, ви можете вибрати, яку саме карту клану чи тактики ви хочете взяти. Якщо одну з колод вичерпано, ви більше не можете брати карти відповідного типу.
Тепер під час свого ходу ви можете зіграти як карту клану, так і карту тактики на вибір. Якщо у вас на руці залишилися тільки карти тактики, або ви вже поклали по три карти біля кожного каменя, ви більше не можете грати карти клану. Відтепер у свій хід ви можете або спасувати і не грати карту, або зіграти карту тактики. Проте зауважу, що ви не можете зіграти карту тактики, якщо вже маєте на одну зіграну карту більше, ніж суперник. Кожна карта тактики має особливий ефект і належить до однієї з трьох категорій: елітні бійці, бойові режими та виверти. Карти елітних бійців грають як звичайні карти клану. Джокер, наприклад, дає змогу вибрати як колір, так і силу цієї карти під час захоплення, але кожен гравець може зіграти лише одного джокера зі свого боку. А ось шпигун вже має значення 7, але колір ви можете вибрати самостійно. А щитоносець дає змогу вибрати одне із вказаних значень, так само як і вибрати колір карти під час захоплення каменя. Карти бойових режимів грають на самі плитки каменів, вони додають певні умови для захоплення. Наприклад, засліплений здоровило скасовує комбінації, і вам просто треба підсумувати сили карт, щоб визначити переможця. А біг у багнюці збільшує ліміт карт для захоплення цього каменя до 4. А ось карти вивертів під час розігрування просто викладають на стіл, а після застосування ефекту прибирають до скиду. З усіма властивостями вивертів ви можете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Отже, ми розглянули всі правила гри Schotten Totten. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!